Людоньки, всім привіт! Справжня новорічна зимова погода. І Іван зустрічає свіжі автомобілі з Німеччини. Сьогодні у нас розвантажується 5 автівок, які простояли новорічні свята у Львові. І от сьогодні, 3 січня, вже приїхали до нас на майданчик у Харків. Сніжить, автомобілі заметано, але зараз будемо розвантажувати і чекати нормальної погоди. Пішли дивитись, що до нас сьогодні приїхало. Доброго ранку. Як дорога?
Жесть.
<laughs> Перший у нас з'їжджає Caddy 2017 року виробництва. Ух, на літній гумі. <laughs> Все по хардкору. А у нас ще тут вчора підмерзло все, просто льодом покрилося. І це все тепер зверху прикрило снігом. Крутяк. На літній гумі те, що треба. Caddy у нас 2-літровий на 75 кВт, на 102 кінські сили, механіка, чистий пасажир, жовтенький колір, але дуже-дуже прикольний стан автомобіля. 178, 267 у нього рідного пробігу. Косметика, все в ідеалі. Цей автомобіль їхав в рубрику на продаж, але по суті його перехопили наші постійні клієнти, замовляли в нас до цього автомобіль, тепер потрібен був для батьків, здається, автомобільчик якийсь. Ну, от Caddy якраз універсальний апарат для сімейних господарських всіляких справ, тому вибір пав на нього. Автомобіль заброньовано, на днях мають приїхати його перевірити. І цікавинка цієї Caddy, у неї є вебасто, дуже крутезна штука, та ще й для такого здоровезного салону. Чистий пасажир, все зашито пластиком. Дуже і дуже прикольний автомобільчик. Кузов у нас повністю збережений, жоден елемент не битий, не фарбований. Єдине тут на задній ляді, на ребрі, на реберці є таке пошкодження, дуже схоже на те, що хтось чіпляв на фаркоп причіп, ну і не втримав, зачепив по ляді. Але це виправляється, ремонтується. Найголовніше, що технічно збережено, силова частина, звісно, передня частина косметична, без якихось проблем. Косметика стандартна. Як завжди, багажничок також навіть войлоком зашито внизу. Прикольна комбінація. Позаду на задніх вікнах є форточки для пасажирів.
Так, наступний. Ой, слизько капець. Наступний у нас Тігуанчик 2018 року. Тихенько. Клімат на всю працює. Цей Тігуан у нас на передньому приводі, але він має DSG коробку. Є в нас Discover Media, клімат три зони, є цифрова панель приладів і в Тігуана пробіг 75 729 кілометрів. Є LED-фари із асистентів освітлення, будь ласка. Із асистентів у нас Lane Assist, Front Assist, є автоматичний ближній дальній, у Тігуана фари LED. Середні для Тігуана. Комплектація у нас по Тігуану Join, здається. Тобто це Comfort Line з трішки іншими сидіннями. Їдемо, ставимо його на місце. Тігуанчик на літній гумі також весело на ньому по такій погодці кермувати. Клас! З однієї сторони справжня зима прийшла нарешті і тримається вона вже не перший тиждень. З іншої сторони є отакі особливості по доставці розвантаженням автомобілів. Ну, але для водіїв, які вміють їздити, то все тільки забава. Є в нас кругові парктроніки 360 градусів, парк-пілот, автоматичний паркувальний асистент, і у автомобіля є, як бачите, траєкторна камера заднього виду, тому легко на ньому паркуватися чоловікам, жінкам, хто турбується дуже. Камера, до речі, з омивачем, будь ласка, чистеньке скло тепер помилося. Ну, тобто комплектація реально дуже крута, є адаптивний круїз-контроль, мультикермо шкіряне. Ну, але найголовніше, мабуть, це набитий повністю нефарбований кузов, і це пробіг, який я вже продемонстрував, 95 тисяч для Тігуана, що в Україні, що навіть, мабуть, зі Сполучених Штатів для цілої машини це велике досягнення. Зовні у нас темно-сірий колір, ще й з металіком, тільки в таку погоду і колір показувати на автомобілі. Коротше, такий Тігуанчик прикольний, вже у Харкові. 17 розміру оригінальні легкосплави дизайну Join, тобто два кольори є під типу підфрезерування і темно-сірим кольором пофарбована внутрішня частина. Туманки, є LED-освітлення середнє, омивачі фар, камера асистентів на лобовому, тонування позаду. Отакий прикольний по виду тігуанчик у нас виходить.
Погодка шепче сьогодні. Наступна партія затрималася аж на 2,5 години, тому що погодні умови просто неймовірні. Водій каже, я поспішати не буду, тому що у нього три, мабуть, найдорожчих автомобілі на автовозі стоять. Три шкоди, всі повнопривідні. Все. Так, перша замерзла красуня у нас спустилася. Це Octavia Scout, 18 рік, 2 літри, 150 кінських сил на DSG, на повному приводі, звісно ж, 137 тисяч кілометрів рідного пробігу. І автомобіль повністю не битий, не фарбований. Правда, літня гума, але, гадаю, це нам не перешкода. Є камера асистентів на лобовому, є LED світло, омивачі. Дуже прикольний колір, такий молочний, сірий, я б його так назвав навіть. А отакий скаут у нас зараз відігрівається, є підігріви всього, що тільки можна. Лобове, дзеркала, заднє вікно. Тому зараз нагрівається і будемо від'їжджати, бо їхати взагалі нереально, все замерзло. Але автомобільчик вам трішки покажу. Скаут у нас в такому виконанні. Тканина. Отак всередині. Скаут — це все-таки топчик. От зараз на парковку заїжджаю. Ні місце чистити не треба. І збільшений кліренс, і повний привід. Все-таки крутезний автомобіль. Дуже, дуже я ним захоплююсь. От і для батька придбав такий, реально для України, мені здається, максимально збалансований, що по ціні, що по характеристикам автомобіль вийшов у Шкоди. А у скаута ще, до речі, підігрів керма є. От, тепленьке по всьому периметру. І ще у скаута абсолютно нова зимова гума. Якийсь радар. Ну, вона була з автомобілем, і тому добре. М'якенька, наче. Буде дуже круто, тому що просто перекинув і катаєшся далі. В оригіналі в неї, до речі, стоять 18 розміру колеса, на секундочку. 225, 45, 18. Профіль навіть на 18 колесах більш-менш достатній навіть для наших доріг українських.
І цей завівся добре. Це у нас Octavia Drive 2-літрова, повнопривідна також. Це у нас також 18 рік. А тут лобове з підігрівом добре допомагає. 5 хвилинок і вже такий шар льоду вже відпадає десь. Міліметра 3-4 відслоївся, просто і далі його кришити можна. Так, що може Octavia нам показати? Це та, що 4х4. 125 тисяч в неї оригінального пробігу. Із цікавинок є Canton музичне оформлення, є в нас адаптивний круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, тут камера асистентів захована. По асистентам автомобіль має адаптивне ведення по смузі, тобто асистент контролю смуги руху, ну і фронтальний асистент попереду. Двозонний клімат, підігрів лобового, вибачаюсь, автоматично ставимо. Підігрів лобового, шукав підігрів керма, на жаль, немає. Старт-стоп, є парктроніки у автомобіля по периметру і є камера заднього виду. Замерз омивач у нас, треба буде долити. А мультимедійна система тут у нас Columbus, це 9,2 дюйма, величезний екран, є активовані функції Smart Link, все працює. DSG також 381, також, як бачите, повний привід у цієї Шкоди, підрульові перемикачі є. Ну, тобто це стандартно, драйв, як таке ромбоване сидіння, тканина на ньому. Є навіть органайзер тут під локотничку. Найголовніше, мабуть, це стан автомобіля. Пробіг 125 тисяч, 2 літри турбодизель тут на 150 кінських сил, стандартний, нероздмуханий. Якщо хтось цього боїться, будь ласка, от вам для спокійної і впевненої їзди такий <laughs> набір. Коробка нова, семиступінчата, реально на повному приводі, якщо по трасі їздити, вона досить економно себе поводить. Повний привід для впевненості, от всі автомобілі тут по майданчику рухаються, при тому, що зранку 10 см свіжого снігу випало. Вчора тут був дощ і все обледеніло на ніч. Коротше, умови якраз для 4х4. Тут є бездротова зарядочка для смартфонів і в нас ще задня кришка з електроприводом закривання-відкривання. Фари попереду Full LED з дальнім ближнім на LED лінзі і з LED ходовими вогнями. Омивачі, парктроніки по колу показав. Підігрів лобового скла тут нитковим способом, як і, в принципі, у скаута. Організовано 18 розміру, також оригінальні легкосплавні диски. Зараз на них літо. Темно-сірий колір і просто неймовірна кількість снігу позаду, такий <laughs> спойлер. Зима сюди прилаштувала, тому багажник, на жаль, я не зможу відкрити вам показати.
А от салон, будь ласка, у нас зимова гума, здається, лежить. По кузову автомобіль повністю не битий, не фарбований. Це у нас третій місяць 2018 року виробництва, тобто чистий модельний і по виробництву рік. Забув у Октаві про одну з найважливіших опцій. Безключовий доступ, тобто у нас відкривання дверей, тільки передніх, позаду такої опції немає. Ну і, звісно, запуск з ключика. Тут у нас кнопочка, тобто без ключика запуск з кнопки у нас також можливий. Так, дістався я до багажника Октавії, нарешті відчистив її. І дивимося, у нас тут такі колеса лежать зимові, зимовою гумою, точніше, на сталевих дисках, на оригінальних ковпаках. Тут у нас 16 розмір, якраз для українських доріг. Будь ласочка, на зиму 16, на літо 18. Є, ляда працює, все відмерзлося, підігріви в цьому питанні допомогли. Кучугура снігу з Октавії відпала. З тої сторони нормально, їдемо. Ще, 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 ще. Шкода Суперб у нас остання спустилася. <laughs> Це в нас кінець 2018 року і це Superb Sport Line. Це повний привід, це 190 кінських сил, 2-літровий турбодизель, це нова семиступінчата коробка DQ381, це повністю антихром по всьому автомобілю. Як бачите, лобове також з підігрівом, все розтало вже і стікає собі. І лобове тут таким напиленням металізованим, тобто воно ще й червоний відтіночок має. Дуже круто контрастує чорний повністю автомобіль 18-го розміру, здається, якщо не 19-го. R19 колеса здоровезні, <laughs> оригінальні, і червоне лобове виглядає реально контрастно. Біксенон лампи з LED ходовими вогнями. Ну, найголовніше, мабуть, це все-таки повний привід, це все-таки Sportline. Ага, плюс цього автомобіля є адаптивна підвіска, тобто амортизатори тут можуть змінювати свою жорсткість. Ну і всередині у автомобіля сидіння топові, замша, <laughs> тобто алькантара. Вона тут перфорована, як бачите, є підігріви, є пам'ять, електрорегулювання сидінь, датчик світла дощу, адаптивний круїз, контроль. Ще що в нас є? У нас є безключовий доступ, запуск з кнопки, у нас є Болеро, мультимедійна система, клімат, І клімат, до речі, у нас, дивимося. Клімат трьохзонний у нас, тобто позаду також можна регулювати. Ну от, вибір режимів доступний. Автохолд, електронний ручник, DSG. Спортивне кермо також, повністю чорний дах, сидіння, супер спортивні сидіння, наче як ковші. Реально зручні, по-перше, по-друге, дуже гарно тримають при маневруванні. 174, ну, коротше, 175 тисяч оригінального рідного пробігу. Складаються, підігріваються дзеркала. Є Ambilight підсвіточка по картах і по торпедо повністю йде. Задня частина тут взагалі в ідеалі. Ще є інвертор, два роз'ємчика USB позаду. Такий вигляд позаду Суперба. Багажник неймовірно здоровезний. Дуже-дуже гарно збережений. Опція подвійної підлоги. Тут у нас органайзер. Така ляда. Сидіння складається звідси, це також опціонально у Суперба. Ляда в нас, звичайно, ручна. Ух, Суперб, це, звісно, пушка-гонка, та ще й в спортлайні. Реально, автомобільчик неймовірно крутий вийшов у Шкоди. Весь чорний. <laughs> Клас. Отакий справжній спортлайн. Паркуємо і чекаємо нормальної погоди для огляду. Друзі, всі автомобілі, які я вам сьогодні продемонстрував, вони знаходяться в місті Харків. Детальна інформація по кожному авто знаходиться під відео. В телеграм-каналі є фото автомобілів з перевірки в Німеччині, детальні. Ви можете відкрити кожен автомобіль, подивитися, які в нього є характеристики, її параметри. І там також ви можете знайти вартість. Вартість була і у відео, але, як показав попередній досвід, відео чомусь не дивляться, а слухають, і тому ті плашки, які я вставляв з ціною, ніхто не побачив. Друзі, шукайте інформацію всю під відео, я її не приховую, вона в розгорнутому вигляді, технічні параметри, в них є сервісна історія. Повторюсь, є все-все-все, максимальна інформація по автомобілю. Єдине, що залишається, перейти за посиланням, натиснути і ознайомитись з цією інформацією. Вартість включає автомобіль, розмитнення, сертифікацію, пенсійний фонд, першу постановку на облік. Тобто всі-всі-всі витрати, які потрібно понести на те, щоб стати новим власником оцих автомобілів. Якщо відео і автомобілі вам сподобались, тисніть вподобайку. Якщо у вас є якісь коментарі, зауваження, все лишайте внизу під відео. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.
Погода у нас сьогодні просто неймовірна якась. Вже на дворі плюс 1,5 градуса. Вранці виїжджав, було мінус 6. <laughs> Пройшло 5 годин з цього часу, насипало снігу, і він тепер починає танути. Ну супер!